Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Оце так, корейські хлопчики відриваються в Росії по повній, їжа, бухло і голі дівки. Росіяни аж за голови вхопилися. Що ви думаєте, північно-корейські солдати, які раніше не мали доступу до інтернету, вже на порно підсіли? Про це написав журналіст Financial Times. Вирвалися хлопчики від Кім Чен Ина і пустилися во всі тяжкие. Люблю Росію, Росія добре, смачно. Дарма ви, хлопчики, так радієте, це просто російська приманка, а завтра вас кинуть на фронт. І не буде у вас ані дівок, ані інтернету, ані їжі. Назад до Кім Чен Ина проситися будете. Путін дуже сильно облажався, точніше випадково видав страшну правду, що росіяни робили з українцями на Донбасі. Напевно, ви це добре знаєте, коли в Донецькій та Луганській агломераціях насильно, прямо от насильно змушували вивчати російську мову.
Насильно, русский, заставляли изучать украинский язык,
Е, українську мову е,
да,
людей, які українською ніколи не говорили і, і вважали своєю рідною мовою російську мову.
людей, которые на украинском никогда не говорили и считали своим родным языком русский язык.
І це ще не все. Сволоті виявилось цього замало. Він вирішив познущатися з українців ще. Обережно. Від того, що зараз почуєте, вас може знудити. Українська мова – це, наскільки я розумію, дуже споріднена мова російській.
Украинский язык – это, насколько я понимаю, очень родственный язык русскому языку. Ну, на мой взгляд, он имеет свою прелесть и красоту, так же, как и вся украинская культура.
На мій погляд, вона має свою ніжність і красу, як і вся українська культура.
Но эта политика коренизации, она, она проводилась достаточно агрессивно, настойчиво.
Але ця політика коренізації, вона проводилась досить агресивно, наполегливо. Після такого бункерний брехун побіг хреститися, та й те не зміг. Хоча, товариш Путін, ти як не хрестись, тобі вже ніщо не допоможе. Стів Джобс – це Адольф Гітлер, так вважає директор російського Первого канала Константин Ернст. Причому знаєте, в чому причина? Виявляється, айфон примушує людей рідше бачитись. От, наприклад, я вважаю, що айфон надзвичайно шкідлива і жахлива річ для людства. Вона зруйнувала значну частину міжлюдських зв'язків. Тому, в принципі, у мене, наприклад, особисто Стівен Джобс перебуває в низці персонажів, де в черзі перед ним незадовго стоїть Адольф Гітлер. Ну тоді прямо перед Гітлером у тебе має стояти Путін, тому що завдяки його війні багато сімей не побачаться вже ніколи. А ще завдяки Путіну росіяни почали всюди шукати лібералів, що, звісно, ще більше роз'єднало народ. Тому ти наступний раз, коли в ефір вийдеш, подякуй діду. Це все завдяки йому.
Російська армія вирішила моторизуватися, але замість нормальної техніки або бодай мотоциклів для бездоріжжя окупанти катаються на самокатах, куплених через інтернет. І перед тим, як ви спитаєте, а де ж вони будуть їх заряджати у чистому полі, не переймайтесь. Все одно, що самокати, що окупанти одноразові. Ну що, всі готові? Хорс, давай, доглядай за всіма, поїхали. Все, давайте погнали, давайте з Богом. Дуже близько не під'їжджай до нього, та тут можна нормально дотримуватись. Малий, б... Твою дивізію. Він не вміє їздити, чи що? Нічого, от буде тікати від українського F P V, так одразу навчиться і їздити, і бігати. А якщо це не допоможе, то завжди є стара російська традиція – бити дрони палицею. Може, він буде перший, кому це вдалось.